Графен та 2D-матеріали. Чарівний світ найтонших матеріалів, які змінюють майбутнє. Жили-були вчені, які натрапили на щось надзвичайне. Матеріал настільки тонкий, що його не видно неозброєним оком, але міцніший за діамант і швидший у провідності електрики, ніж мідь. Сьогодні ми вирушимо в захопливу подорож світом графену та інших 2D-матеріалів, які змінюють майбутнє технологій і розширюють межі можливого. Відкриття графену. Світ чудес. Уявіть, що ви сидите в улюбленому кріслі, дивитесь захоплюючий фільм, але раптом екран блимає і гасне. Дратує, правда? А що, якби замість пульта ви просто махнули рукою перед екраном, щоб змінити канал? Звучить як магія, чи не так? Але це наука. Вчені розробили новий тип дисплея, який реагує на жести без сенсорного екрану, що може змінити спосіб взаємодії з нашими пристроями. І це лише один приклад дивовижного потенціалу 2D-матеріалів. А найкраще – це лише верхівка айсберга. У 2004 році команда вчених на чолі з Андрієм Геймом та Костянтином Новоселовим у Манчестерському університеті розпочала амбітну місію – дослідити властивості графіту, матеріалу, з якого роблять олівці. За допомогою звичайного скотчу вони обережно віддирали шари графіту, поки не залишився лише один шар. Те, що вони відкрили, було унікальним матеріалом, тоншим за людську волосину, міцнішим за сталь і кращим провідником електрики, ніж мідь. Вони назвали його графеном. Дивовижно, що графен товщиною лише в один атом, але має виняткові властивості. Він у 200 разів міцніший за сталь, але неймовірно легкий. Аркуш розміром з футбольне поле важить менше грама. Він проводить електрику швидше за будь-який відомий матеріал і тепло краще, ніж діамант. До того ж він гнучкий, прозорий і стійкий до корозії. Графен – це, по суті, один шар атомів вуглецю, розташованих у шестикутній сітці, схожій на бджолині стільники.
Кожен атом вуглецю зв'язаний із трьома іншими, що робить матеріал надзвичайно стабільним. Дивовижні ж властивості графену криються у його атомній структурі. Товщина в один атом дає йому неймовірні якості. Велика площа поверхні і мала товщина дозволяють швидку дифузію, що ідеально для фільтрів і сенсорів. Він дуже гнучкий, що робить його ідеальним для створення гнучкої електроніки, як от носімі медичні монітори чи розумні контактні лінзи. І не забуваймо про його міцність. У 200 разів міцніший за сталь, він ідеальний для аерокосмічних застосувань чи створення надлегких і надміцних матеріалів. Але це ще не все. Графен надзвичайно провідний, що робить його ідеальним для створення кращих батарей, суперконденсаторів і навіть сонячних панелей. А оскільки він прозорий, його можна використовувати в сенсорних екранах і дисплеях, які дозволяють по-новому взаємодіяти з пристроями. Загалом, неймовірні властивості графену роблять його універсальним і цінним матеріалом для безлічі застосувань. Від повсякденних речей до передових медичних технологій. Графен уже всюди. Ну, майже. Цей чудо-матеріал використовується в різних продуктах, від повсякденних речей до передових медичних технологій. Один із найцікавіших напрямків – медицина. Оксид графену може доставляти ліки до ракових клітин, мінімізуючи побічні ефекти. Його також використовують для створення біосенсорів, які виявляють хвороби на ранніх стадіях, коли лікування найефективніше. І це не лише рак. Графенові сенсори можуть виявляти біомаркери, пов'язані з хворобами Альцгеймера, Паркінсона чи діабету. У сфері електроніки графен використовують для створення гнучких і прозорих дисплеїв, для смартфонів, носімих медичних пристроїв тощо. Ці дисплеї яскравіші й міцніші за традиційні скляні екрани, їх можна згинати без пошкоджень. Графенові сонячні панелі ефективніші за кремнієві, адже перетворюють більше сонячного світла на електрику. А якщо ви любите швидку зарядку, то графенові суперконденсатори вам сподобаються. Вони заряджаються і розряджаються швидше за звичайні батареї, що ідеально для електромобілів чи гаджетів.
І нарешті графен використовують в фільтрах для води, щоб видаляти забруднення і забезпечувати чисту питну воду для більшої кількості людей у світі. Завдяки своїм винятковим властивостям графен справді може змінити наше життя. Виклики та майбутнє досліджень графену. Незважаючи на багато переваг, графен має свої челенджі. Масштабне виробництво залишається складним і дорогим, що обмежує його використання. Проте вчені наполегливо працюють над новими методами виробництва графену, які будуть економічно вигідними і екологічно чистими. Ще один челендж – інтеграція графену в існуючі технології, адже його унікальні властивості складно поєднувати з іншими матеріалами. Але прогрес є, вчені знаходять способи подолати ці перешкоди. Майбутнє досліджень графену виглядає світлим. Очікується, що графенові продукти стануть доступнішими і ширше застосовуватимуться від одягу до літаків, трансформуючи цілі галузі. У 2025 році дослідники продовжують відкривати нові застосування, які обіцяють покращити наше життя. Світ можливостей, інші 2D-матеріали. Хоча графен неймовірний, він не є єдиним 2D-матеріалом. Вчені створили цілу низку 2D-матеріалів з різними властивостями для різних цілей. Наприклад, молібден дисульфід MoS2. У шарі товщиною в один атом він перетворюється з напівпровідника на матеріал, що проводить електрику як метал. Це ідеально для транзисторів у мікрочипах, що може призвести до створення менших і потужніших електронних пристроїв. А борофен – аналог графену з борону, який може змінити спосіб зберігання водню для паливних елементів у машинах. Уявіть світ, де авто працюють на чистому водні замість викопного палива. АМХ і ЄН – сімейство 2D-матеріалів з металів і вуглецю або азоту. Вони дуже провідні і гнучкі, ідеальні для батарей і сенсорів. Їх також легко синтезувати, що може змінити правила гри у виробництві 2D-матеріалів.
І ми, як ми досліджуємо і створюємо нові 2D-матеріали, ми обов'язково знайдемо ще більше застосувань. Проект «SAFARI» – піонер стійкого виробництва графену. Проект «SAFARI» – це новаторська ініціатива, спрямована на створення стійких графену і MXene матеріалів для широкого спектру застосувань. Розробляючи нові методи синтезу, SAFARI прокладає шлях до використання цих матеріалів в електроніці, медицині та енергетиці. Проект зосереджений на подоланні ключових челенджів, як от використання шкідливих хімікатів і складність масштабування виробництва. Завдяки екологічним методам SAFARI забезпечує використання цих матеріалів без шкоди для довкілля. Крім того, проект розробляє нові методики для перевірки якості і чистоти матеріалів, що критично важливо для їх використання в медицині і електроніці. SAFARI – це важливий крок у розвитку графену і MXene, який допомагає зробити ці матеріали доступними для покращення нашого життя. Висновок: графен та інші 2D-матеріали трансформують майбутнє технологій. Їхні унікальні властивості відкривають двері до інновацій в електроніці, медицині, енергетиці та інших галузях. Хоча челенджі, пов'язані з масовим виробництвом та інтеграцією, залишаються, потенціальні переваги цих матеріалів неможливо проігнорувати. По мірі розвитку досліджень ми побачимо, як графенові продукти стануть доступнішими, покращуючи наше життя безліччю способів. Слідкуйте за цією захоплюючою галуззю. Хто знає, які неймовірні інновації чекають нас у найближчі роки. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про майбутнє графену і 2D-матеріалів. Нам важлива ваша думка, і ми сподіваємось побачити вас знову.